Добрий день, дорогі друзі! Я продовжую анонсувати вихід книжки «Півонії. Все про них» серія називається, а перша книга – це «Щоденник півонієлюба», який складається з трьох розділів. Ось перший розділ, який складає опис, який складається з опису видових півоній. Ми можемо зараз такий фрагмент з цього розділу розглянути. Ось, наприклад, під 33 номером є так, описаний вид півонії рока. Так? Ось тут буде фотографія обов'язково півонії рока. Так? А ось іще 34-й – це вид ротунділоба. Так? І ось чудові фото такі з зазначенням авторства. І описується вид. Бачите, окремо виділяється таким рожевим шрифтом прізвища, хто знайшов, хто описав цю півонію. Ось так це виглядає. І це така оце одна із сторінок. Формат великий, бачите, я вам розказувала, це альбомний формат. Ось, але ось так зроблено. Пізніше ми... Ага, а ось, зараз я перейду. Це те, що я взяла з друку. Ага, а це ось теж із першого розділу, наприклад, чи буде колись поставлено крапку у визначенні кількості видів. Так, і ось ми говоримо про те, що професор Хонг Ден Юань, да, останнім часом видав такі свої роботи всесвітньо відомі, да, півонії світу, де трошки поміняв всю номенклатуру півонійних видів і ранги трошки змінилися. Ось так, дівчата, виглядає перший розділ. А другий розділ – це історія півоній. Це ми завтра розглянемо з вами. От, наприклад, Жерар Кало. Так. Все виділяється, всі сорти виділяються, щоб вам не шукати довго. Згадала, що ви шукаєте, як звати Гаспара Кало, то тут вже написано, коли народився і де народився. Ось. А це буде вже Другий розділ, там, де буде, як все починалося, другий розділ називається. Ну, це так, розкладка така, вона друкується зовсім не по порядку, а по тому, як шивається книга, але тут добре видно. Ось, дівчата, є передзамовлення. 2700 гривень коштує ця книга зараз під час друку. Це допоможе сплатити витрати за друк. Ось, а після виходу друку вона вже коштуватиме 3200 гривень, і це буде, я так розумію, початок. Ось, дівчатка, долучайтеся, тому що ніхто не пожаліє, що придбав таку книгу. Це дійсно цікава книга, 496 сторінок цікавої інформації.